От зараз бананчиком закушу. Ой, як добре. Ой-ой-ой.
Чувак, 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 в мене є ідея.
Що, що, що таке? Що таке? Яка в тебе є ідея?
Коротше, я в діда е, забрав машину, він мені дозволив покататись.
Ну так вона ж вся розібрата. Як ми на ній покатаємося?
Але він е, Жигуля нам не дав, то ми на бусі поїдемо, він бус нам дав.
Бус?
Та, він нам буса, але сказав, щоб ми, його, щоб ми її зібрали.
Так це ж, так це ж. Ну, я знаю, так це ж, по-моєму, його робоча машина, так?
Ну, ну та, ну він дозволив на ній покататись.
Ну добре.
Якщо ми поламаємо, він нам руки поламає, казав.
Та ми, та ми собі життя поламаємо. У нас навіть прав нема. У нас навіть прав нема.
І? Ну давай, ну давай покатаємось.
Ну нічого, я в діда, коли був маленький, на колінках сидів. Ну і він мене вчив їзд, їздити, та-та-та.
А, ну та, та, та. Коротше, вота, вота крайня ми її мож- мусимо зробити. Давайте поки ставишся, я йду бензин і мотор принесу.
Ну це, ну це прям вообще. Це прям вообще, що за. Ну, що за просто тяночка моя.
Діду казав, що якщо ми приїдемо до нього, до магазину, то той, ми йому показали нашу машину.
Ну давай, давай. Ну що? Погнали? Давай, три, два, один. І всім привіт! І сьогодні це я і Денис.
Всім привіт.
І сьогодні ми пограємо в The Dusty Trip. Ну і так як, так як ви вже зрозуміли, ну, по початку відео в нас є отакий от бус.
Ну так.
Ну, взагалі прям жорсткий.
І ми мусимо його зробити і пройти ігру.
Ну, ігру ми, надіюсь, ми пройдемо.
Ну.
Ну, та.
Коротше, все, я колесики йому поставив, як Сігма. Ти взагалі хоча б щось робиш?
Ну, та. Та роблю я роблю. Ну, надіюсь, ми пройдемо ігру.
Угу, ти вже написав в чат.
Та, як ми їх будемо проходити. Тактика наша. Давай збирай ту кралю. Ну, боже, ти подивись на це. Яка краля. А де е, треба помити машину? Де той? О, зир що знайшов?
О.
Денис, Денис, Денис. Зир що знайшов?
М. Ай, Ладно, за фігня.
На, бери, бери, бери. Давай. Ой, ну боже. Яка красотка.
Бачиш, як профі її швидко помив. Не то, що ти ботинок десять років миєш.
Ой, та знаєш що?
Ой, не знаю що.
Це вообще той.
Коротше, всі підписуйтесь.
А кто не подписался, то ты без э, писки остался. То засікайте.
Хто не підписався, той без кольос стався. Так що давайте. Підписуйтесь.
Ну так, зараз поки сяду в нашу кран.
Тим більше це моя мрія десять підписників.
Ну.
Ну, то вже. А ти бензин вже залив?
Я мотор при... Я мотор вообще просрав, то про що?
Де ти мотор просрав?
Вот він.
Ну так постав його нормально.
Ну що пробую зробити? У мене двері.
Постав нормально мотор.
Там мотор причепився.
Що в тебе робиться?
Нічого.
Добре, що в нас є дві каністри бензину. Ну, що з машиною? Куди вона вже їде? Та, перес... Не кутись машину.
Я нічого не роблю, вона сама.
Давай.
То, то якийсь прикол чи що?
І до речі, в мене йде розіграш, хто підписується на мій канал, е, пиш, е, пишете коментарі, то ми можемо вам дати е, деяких брейнротів в Steal Brainrot. Ну це так для под... Боже, як, як це гарно. Боже, мотор нормально постав, геній.
А я що можу?
Да, я його поставив.
Ну тут я його...
А ти взагалі ти.
з- Я не можу забрати руку. А вот.
Ну дай. Боже, дивись, як треба робити.
Ой, я це зараз неправильно роблю, так?
Вот. Оф.
Тут, коротше, я просив діда, значить мені дає ще в ній їхати.
Е, слухай, давай. Давай такого не буде, так що давай сідай прокачу.
Слухай,
Давай залазь.
ти не бачиш, я зайнят. Я машину хочу зробити. Я не такий інвалід, як ти. Що?
Та залазь.
Що?
Прокачу. Чого вона не їде?
Та бо ти їхати не вмієш.
Чіп, ну у нас навіть прав нема. Ти забув?
Серйозно, чого вона не їде?
Та бо ти їхати не вмієш.
О, все, їде, їде, їде.
А за те, що я на доху, то нормально.
Та сідай давай. Давай через задні двері. Ти подивись, який тут, дивись, який то салон, дивись, який то салон.
Та я вже от, я вже тут сяду.
Двері закрий, не хлопай дверями. Все. Поїхали. Ми так швидко їдемо. Нормально. Музику треба роб...
Давай з вітерком.
Музику вробити треба. Зас- Ну як тобі там комфортно в моїй ляльці?
Та вообще імба, знаєш.
А це що таке там робить?
А по такому шофері то вообще.
А ти пістолет забрав?
Ні.
Ну. То все, за пістолетом їдемо. Як ми взагалі проти тих зомбаків справимося?
Не знаю.
Е, братан, братан. Братан. Так відчуття, що я до стіни говорю. Братан, Денис. Денис. Він, він походу А Ф К. Ну нічого. До речі, коли ми там їхали, я бачив. Я бачив е, там якийсь. Я не знаю, як метеорит впав, таке відчуття. А, ну ок, ок, ок.
То скажеш ти.
Давайте. Денис написав, що він. Що в нього мікро поламався. Мінус зубак. Ну давайте, що тут? Це що? Якийсь шарик. Нам, нам шарики не треба. Так, добре, лутаємо. Ну боже. Баскетбольний м'яч. Ще, ну ще треба, типу, таке сюди положити на нашу машину. На нашу кралю.
Алло, алло, чуєте?
Зром... Зробив?
Чути мене?
Зробив?
Так, чути мене?
Ну добре, прям з... Ну, та-та-та, чути.
О, добре.
Прям невчасно в тебе мікрофон поламався. Підійдь трошки ближче, ближче підійдь.
Зараз.
Я знайшов, я двері чогось не можу закривати.
Тебе. Та бо ти в тебе ж, шо, е, руки жопи ростуть. <clears throat> Так, добре, що це таке? Що це таке? Ну, туалет.
Бажаю, бо тут дерево буде падати, то дерево буде падати.
Почекай, а що це таке, в мене питання?
А ти подумай.
Мені щось випало, я хз, що це, ну я в сумку поставлю. Як воно? А воно не ставиться. Воно не ставиться.
Диви, диви, що тут є.
Та я бачу, я про то і говорю.
Дорога штука, то давай той.
Що тут? Ну, їжа чи це не їжа? Це не їжа, я хз що. Так, о, подивимось.
Закриєш мені двері.
Фонарик. Фонарик, фон. Я би хотів знати, взяти, знаєте що? Таке відчуття, що фонарик треба взяти, ну бо в нас фар, фари не працюють.
Що?
Нашому бусу.
Та як не працюють?
Та не працюють.
Та нові купив за десять мільйонів.
Ну, говори, говори. Ну, вот, нормально.
Во, як не працюють?
Машина шахтер. Машина шахтер вже по кайфу.
Я радий, звичайно, двері мені закрий, шахтер.
А я вже не закрию. Оп.
Ти баран?
Що таке? Ну нащо ти мотор висунув?
Я?
А хто?
Ти?
Все нормально. Дай я назад сяду, дай я назад сяду, я назад сяду, подивлюся вообще. Що тут таке? Давай. Ой, ну слухайте, подивіться, подивіться на той салон. Ну, це так як в Т Ц К, це так як в Т Ц К.
Що тут таке? Тут щось не так.
Пацани, я в Т Ц К попав. Давай їдь.
О, все, їде. У мене двері будуть відкриті, типу, з вітерком.
Ну та, ще з вітерком. Машина то стара, вікна вже не, ну, не, не відпускаються.
Я знав! Я знав!
Угу. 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 Дуже, дуже ти знав.
Давай їдь швидше, тип. Швидше їдь.
Слухай!
Це така лялька гарна.
Не вгадай я. Ого.
Ти от там, там, з- ну боже, там літак впав.
Ту машину доїде, я тобі нічим не винен.
Йо. Так ти щось пропустив. Чекай, стій. Ти пропустив щось. Назад вертайся. Забий це частини від літака. Я отут, я отут біля.
Ти типу що на тобою?
Ой, все. Давай, погнали. Ну я. Ну я то точно з вітерком. Подивися, як я їду. Подивися, як я їду. З вітерком.
Та я бачу, якась машина брота, бракована діду нам дав.
Та яка бракована, давай їдь. Не возмущайся.
Вона не їде.
Давай їдь, не возмущайся.
Та баран сядь, машина так не їде.
Ну отак от їде.
Ні.
А отак.
М, розганяється.
От вже зупиняйся.
Шабутко.
Є, мабучком. Ми пістолет забули.
Я щоб ти знав.
Ми, пі... Ми пістолет забули. Нічого. У мене завжди в сумці є А К Р. Давай, покажи тих типів.
Open the door. Добрий день. Ого, ти їх вбив. А, коротше, забирай бензин, аптечка.
Там ще хтось є.
А, я відхилився.
Ну, почекай.
Тут катани є. Ще один бензин. О, чоколядка.
Ну, бери катану, бери катану, бери катану.
Та наша.
Патрони, патрони є, ті патрони є.
У мене пікніка там не було. Мені не треба.
Ой, ой.
Я певно їду.
Якраз для голоду. Можна, можна перекусити.
Добре, коротше, е, набери, заливай бензин. О, тут чізбургер.
А подивись, чи це бензин. Це може бути, ну, не бензин.
сім літрів і...
Сім літрів? Що?
І тут сім літрів.
Е, газ? Чекай, я тут. Газ. Бери. Бери, бери.
Ой, боже.
Ой.
Давай заливайся, чого ти не заливаєшся?
Навіть не знаю, чого воно не заливається. Може, ми тільки я, я, ще... я заливаю.
Я теж. Подивись, як швидко заливається.
Звідки бензин йде?
<laughs> Дивись, як швидко заливається.
М?
Почекай. Закрий, закрий. Так, добре, продовжуємо. Ну я, як завжди, через багажник залазу. Оп.
Там тільки інвалід через багажник, ну ладно. О, во, бачиш?
Ну що таке?
Ну тіп, ти бачиш, починаю по чуть-чуть розганятись.
Та що таке? Ну та взагалі мал- малишка. Ну, та під капотом сто лошадиних сил, ти взагалі про що говориш? Давай.
Ну, бачиш?
Ну я не впевнений.
Тут двері, тут не мусить падати, тут не мусить падати.
<clears throat>
Так. Я вже професіонал цієї гри.
Та керуй.
Слухай.
Зупиняйся, там ще одна той.
Я зараз... Во, бочком, а ти казав, що не вмію.
Нічого собі. Вали. Там через вікно шахеди. Через вікно шахеди пускають.
Ммм, класно. Так, почекай. Тут є бензин, тип з гранатою, сама граната.
Та відкрий двері, я зараз то всіх перестріляю.
Тікай, та тип, тікай по-доброму.
Відкрий двері, я всіх перестріляю.
Та я там всіх позривав. Ну ні, тут ще є, тут ще є. Тут є великий з гранатою і все. Та вбий той, що з гранатою.
Чи він зараз зірветься?
Та вбий!
Та скільки по ньому можна?
Ти назад стріляєш, баран.
Ні.
Так.
Ну відкрий ворота, ворота відкрий. Я через вікно не буду залазити.
Тікай. Іди, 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 іди.
Нормально. Немає їх більше.
Мінус один шпан. Та ні, немає, зараз.
Що тут є таке?
Е, знову бензин, сім літрів.
О, ну це прям давай я тебе покатаю. Давай я тебе покатаю. Сідай.
Ні, мене мама колись так катала з татом.
Сідай. <laughs> Сідай, сідай, сідай.
О, тут мигалки сині.
Сідай, сідай, дитинство спам'ятаєш.
Тіп, тут дві гранати, ти той, ти
Сі...
подумай, що ти говориш, якщо хочеш жити. Я візьму їх.
Бо я Діно Майк.
М, Що тут за пістолет?
Радий за тебе, все, я Діно Майк тепер.
Забираємо ми з собою.
Бензин забрав.
Там був?
Та, та сім літрів.
Та де?
Та в... Боже, настільки треба бути сліпим, що не бачити бензин.
Сам, сам ти такий.
Відкрий.
Ой. Це прям тюнінг для машини.
Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, типа тридцять літрів.
Ну і, до речі, чекайте, чекайте наступне відео. Я думаю, наступне відео буде про шаурмечну.
Ну то не точно.
Ну це як?
Тоді бензин вивалюється.
Ти закрив? Наш ти коло собі. Що, наступне відео ми подивимо, ну, ми поробимо шаурму. Ну, якщо ви можете ви в коментах писати, що ви хочете, щоб ми зазняли.
Закрий мені двері.
Ну, зараз закрию.
Ой.
Я сам собі не можу закрити, ти про що говориш?
Ну то їдемо з вітерком.
Ні.
Якщо впадеш, по тебе не приїду.
Не здохай, не здохай, не здохай, не здохай.
Все,
Я тебе зараз врятую, почекай.
ну тип давай. Я дуже хпшний.
Де він?
Тип давай.
А!
Не дай Бог.
Здохни.
Ура! Вот збив, вот збив. Тип, ти де?
Діма. Тіп, я дуже голодний. У мене гол...
Ти де?
У мене біля голода плюс.
Влад, я тебе зараз ушатаю за такий базар. Я тебе зараз скейтом ушатаю.
Чер... Де можна той?
Е, слухай, кращий варіант, знаєш який?
Де, де тут жрачка? Це можна пожрати?
Я, коротше, зараз буду розумнішим, я зараз машину підвезу, щоб заправити.
Ні, мати розумний, вона тут не заправляє. <clears throat>
Ні, вона якраз тут заправляється.
Ну, як щось ви самі пишіть, що ви там хочете, щоб ми зняли.
Так, все добре. Скільки? Ну, типу, один літр.
Ну, боже.
Один літр. Ну, слухай.
Ну ти подивись, як буде гарно. Боже, як буде гарно.
Е, тип, під'їдь, е, під'їдь поближче, під'їдь поближче.
Угу. Зараз я отак от візьму. Так.
А, щоб ми, типу, збирались?
Ну ти геній.
Е, під'їдь поближче. Вот.
Ну ти геній.
Тип, на.
Ну давай, що там тепер?
Що?
Можеш заправити?
Якщо дойду. Не, заплав... не заправляється. Тип, почекай.
А ти що хотів?
Та тип, та відкрий. Відкрий. Відкрий.
Та куди ти лізеш?
Чш, тихо. Ти почекай, то певно баг чи що? А скільки там літрів? А, ну так. Але тип, почекай, це не все. Тут є другий. А скільки в другому? один і два літра. А, ні, одинадцять літрів.
Ні, один і два.
Коротше. Але там знизу показується одинадцять.
Як я здох?
Смисл.
Я, як я здох? <clears throat> У мене питання, як, як я здох?
Баран. Давай я, коротше, ти зараз не виходь, ти будеш дивитися на мене, я буду шукати аптечку.
Коротше, тут навіть ігра, навіть ігра не знає, від чого я вмер. <clears throat>
Тип донат, якщо хочеш. Тип, а що ти літаєш?
Та не буду я донат. Я не літаю. Ну, слухайте, на такому мо- моменті, я думаю, вже треба буде завершувати.
Ні, я не завершую.
Угу, угу. Завершуємо, коротше. Ну, а ви обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну, ну і всім до наступного відео.
Ну, сто процентів.